Тільки що ми записували вже десять хвилин відео, і воно не записувалось. Окей, в нас сьогодні, ну, ви побачите це тринадцятого грудня, і в цей день в нас день народження. Тож...
Та-та-та, happy birthday!
Ось, через це ми вирішили записати відео, як ми будемо готувати наполеон. Тому що наполеон – це торт, який... Це мій улюблений торт, по-перше. По-друге, цей торт постійно нам готувала мама на день народження. Або наполеон, або там що-то...
Пражський шоколадний мій улюблений.
Вишня там щось. Ось.
Пражки, пражські. Пражки.
Окей. І тому я вирішила, що ми, щоб ми сьогодні теж зготували наполеон. Я написала мамі, щоб вона скинула мені рецепт. Тож ми будемо готувати тупо такий ж самий по рецепту мами. Ось, не знаю, як в нас це вийде.
Добре, що ми позвонили мамі, тому що Аня е, собиралась усю муку висипати в торт.
Окей. Таня вже, поч... по-перше, що нам треба? Прикольна фотосесія. Ми знімемося в трусах.
Так, щоб трохи було весело. Надо включити.
Коротше, пацани, скидайтеся баблом. Ми робимо нову групу і вам круто повезло. Сьогодні інвестиції із ваших кошельків, а вже через два місяці косути тур поїдемо. А, якщо хтось не знає, то це «Поющі труси». Ще в дитинстві ми вивчили цю пісню.
Коротше, ми вже поклали масло в морозилку, ми вже його достали. Я вже його майже натерла, натерла.
Угу.
От, що залишилось, треба це доробити.
А я буду насипати муку. Муки нам потрібно десь грам триста-чотириста.
Зразу видно, хто готов, готує вдома, хто ні.
Коротше, треба додати ще трохи сюди потім молока, якщо що. Я буду дивитися питання, які ви задавали мені в Instagram. Чи приходилося видавати себе за сестру на екзаменах або там з другими людьми ради забави? А, ну, не дуже постійно, але ну що, ти один раз тільки на англійський за мене пішла.
Постійно. В інституті. Та ну, та не.
Ну, я за, за Таню себе не видавала. Таня постійно за мене видавала, тому що...
Тому що я умна, а Аня тупа. А ну що?
Угу.
Прости.
Таня могла зробити домашку, наприклад, а я її не робила, і я її, типу, там, а там треба було вивчити текст якийсь, наприклад, там, на, по-англійськи. Ось, і я така: Тань, сходи за мене, будь ласка, тому що я домашку не робила, я нічого не вчила, типу, йди. Треба трохи молока додати. Ми вже тут робимо тісто. Я, блін, взагалі-то я думала, я питання буду читати, ти тісто. Я пам'ятаю, що там було ще одне питання про те, чи є в нас однакові е, родинки. По-перше, це дуже дивне питання, тому що ну, ми ніколи не перевіряли, чи є в нас однакові родинки.
Ні, немає, напевно.
Але я можу сказати, що в дитинстві нас відрізняли по родинкам, тому що в мене над губою є дві родинки, а в Тані немає. Дуже сильно багато, там треба було пару ложок.
Пару ложок.
Блін, давай відільємо. Трохи, типу, отак.
Куховарки з нас. А ще я пам'ятаю, що, що Аню дуже дратувало, це коли ми йшли по вулиці, допу-, ну, з мамою, наприклад, коли ми були дуже маленькі ще. А, а раніше не було такого, зараз дуже багато близнюків, а тоді це було диковинка. Ми йшли і такі хто-то: «О, боже, боже, смотри, близняшки, близняшки, о, господи, близняшки!» І просто Аня така: я ненавижу это! Вот это було всегда таке. І вона мамі казала, що вона ненавидить бути близнюками. Нам подобалось, що ми сестри, дуже подобалось, але нам не подобалось, що...
Я дуже не по- мені дуже не подобалася ця увага на вулиці, тому що постійно якісь, ну, там, леві мужики. Ой, а ви близняшки? І ми, я така, да. <laughs> І потім не починалося, я, або я взагалі нічого не відповідала, і потім починала там питати, а ви ім'я не, плю, не плутаєте між собою?
Самий топ це було питання: о, як коли ви виростете, ви зможете сходити, ходити а, на побачення, типу, і...
На побачення, типу, замість один одного, мінятися своїми парнями.
Господи,
І ти такий, типу, що?
що?
Нахіра ви це кажете? І, коротше, це мене дуже дратувало, тому що це було кожен день. Пам'ятаю, що колись, типу, я потім прийшла до мами і така, все, я більше не хочу вдягатися однаково, тому що мене задовбують, що постійно всі звертають увагу на нас. І мама казала, я вас рожала.
Я хочу, щоб ви були ходили одинаково.
Це, я пам'ятаю, це було в першому або в другому класі, і, типу, ну, мама така, типу, окей, ладно, хорошо.
Які у вас общі смаки? Не знаю, мені, мені здається, що у нас вообще, взагалі немає общих смаків. Ми дуже різні в виборі смаків.
Да. В мене смак краще, ніж у Тані.
Це неправда. Начину...
Ну, блін, Таня любить, любить бі ті ес.
Що, що ви почали?
Ну, типу, ми вже зрозуміли, що в мене смак краще.
Аня, всі фанати Бі Ті Ес прийдуть собі на канал і нас по голові.
Я думаю, що в нас вже ту- дуже круто вийшло, тому що тісто як мочка вуха.
Давай заново.
Я не знаю, де це я прочитала.
Дебільне вираження.
Так, інше питання про те, що чи пропонували нам Ж М Ж? Ні.
Що?
Ну, типу, тройничок.
А!
Таня! Таких пропозицій не було, тому що Таня ще не знає навіть цієї термінології.
No! Ні, я знаю, що я просто одразу не зрозуміла.
Блін, треба було в муку цукор додати в тісто. А я не додала. Ні, ну у нас буде крем-соло, а може не треба додати? Я не знаю.
Подивись в рецепті.
Ладно, пофіг. Буде без цукру.
А зачем тебе это я?
Треба спочатку в холодній, в холодному молоці розмішати оце, цей порошок.
Так сразу...
Ні, а потім у кипяще молоко отак от додати. Є ще питання про те, що як часто ми сваримося. Постійно.
<clears throat>
Ну, у нас такі, типу, несерйозні сварки,
Ні, це було, знаєте як, е, коли ми були в Одесі, е, то ми не сварились зовсім.
тому що ми не спілкувалися.
Ну, а тут ми Мало того, що стрес, та ще ми разом знову живемо. Діти, які постійно щось роблять, кричать.
<laughs> Кричать.
А, а,
Та верещать, та riдають. Ну, ви просто, ну, я за увесь цей час не можу прокинутися просто по будильнику. Ну, типа, ні. Я прокидаюся від криків постійно. От сьогодні, наприклад, це було о другій ночі, о четвертій ночі, і потім о шостій шостій ранку.
так, Аліса сьогодні дуже, дуже погано спала.
В мене дергається глаз від цього, тому що ах, я хочу просто поспати і прокинутися сама, а не від криків. Зараз я, звісно, вже звикла, ну, в мене є біруші, я закидаюсь отак от зразу одіялом і подушкою, <laughs> щоб не чути. Закриваю усі двері. Ось, але це не завжди допомагає. Інколи я все одно бішусь дуже сильно. Дивіться, Таня більше бухає, ніж я.
Історія. Якось ми прийшли до...
Але я розкажу свою частину, тому що ти була внизу, а я була на горі.
Добре, добре, добре. Коротше, якось ми прийшли додому зі школи, ми були дуже малі. Я, як завжди, знаєте, приходиш додому, як дитина. Я включила телевізор і спокійно собі дивилася новий канал, обожнюю, обожнювала в дитинстві. А Аня в цей момент пішла е, <laughs> на второй етаж. Розповідай.
Окей, я зараз буду розповідати, ми поки що зараз робимо крем, ми, до речі, не засекли час. Ну, окей, тринадцять десь. А, в нас є тут є якась яєчня <laughs> із цього. Крах... Ну, коротше, потрібен крохмал і молоко, але тут крохмал не продається.
Це будущий крем.
Тут була якась суміш, яку змішують з молоком. Зараз Таня буде гріти це все, а я розповім свою частину. І отже, я піднялася на гору і сижу, щось собі там роблю, може уроки, може ні, не знаю. І чую, хтось мене кличе, ну, такий, типу, Аня. Я така, хм, не розумію, <laughs> не, не зрозуміла, що таке. Така, типу, ну, думаю, може мені здалося, там щось показалось. Сижу далі, щось роблю. І знов чую, Аня. Я така думаю, ну, другий раз, напевно, не показалось. Кричу Тані вниз, типу, Таня, ти мене звала? Думаю, може, вона мене покликала? Вона така,
Я в цей момент дивилася телевізор, я така, Таня, ти мене звала? Я така, ні.
така, ні, там було, ні, ні, а така, типу, Аня, ні. І я така, ну окей. І ну, я пішла, сіла собі знов в кімнату. Знов чую, Аня. Я така, та блін, ну ні, ну третій раз мені не може здаватися, що мені хтось, мене хтось кличе.
І вона така, Таня, чого ти мене кличеш постійно? Я така, та я тебе не кликала.
Ні, ні, я типу, отстань від мене, я тебе не кликала, все, я там дивлюсь телек, всі, всі діла. Стою в коридорі, дивлюсь на, ну, типу, на одну кімнату, на іншу кімнату, і така, ну давай, клич мене. <laughs> Ну, типу, вони пусті. Я така, ну, що це за голос тут? Я не розумію, що за голос мене зове. А в мене назвали в честь бабусі. І в мене вже пішли на якісь накрути, типу, так, як, так як мене назвали, в честь бабусі. Мабуть, це якийсь привид бабусі прийшов до мене, хоче щось мені сказати. Ну, коротше, я так себе накрутила, що капець.
Я подивилася, на, ну, дивлю, стою в коридорі, така подивилася на кімнату, нічого не відбувається. Така думаю, окей, ладно, мені, напевно, точно щось здалося. Я заходжу в кімнату, і тільки я заходжу, знову я чую: Аня! Я така, ні, ну це неможливо, ну це, це тупо неможливо, мене хтось кличе. Розумію, що це точно вже, ну, типу, мені не здається, але в домі нікого немає, крім мен-, мене і Тані. Я йду вниз, така дуже зла, така думаю, ну все, бля. Зараз я піду розбиратися, тому що, ну, нікого нема в домі. Це стопудов Таня мене розігрує. Я заходжу, а, ну, типу, по Тані було видно, що вона дивиться телек, і вона така, типу, що ти сюди прийшла? Ну ладно, давай, ти кажи спочатку, а потім я вже.
Я така: Аня, ти що, на приколі? Я тебе взагалі взагалі не звала, я тупо дивлюсь мультики, що ти від мене хочеш? І тут в цей момент просто, <laughs> коли ми з Анею розмовляємо і споримо,
Ні, а я кажу, я кажу, ну, мені здається, або я з'ї-, ну, в мене глузд вже, типу, капець, мені треба в дурку, або хтось мене дійсно кличе. Типу, і якщо це не ти, стопудово з глузду з'їхала, мене хтось кличе. І в цей момент
вона, вона це так, типу, дуже серйозно мені розповідає, з такими емоціями.
я була налякана.
Дуже налякана, да. І я така, типу, що за прикол? Я думаю, може, вона з мене глузує чи що. І тут просто в цей момент, коли вона мені це розповідає, доказує, і ми просто чуємо, <laughs> як на второму етажі щось двигається. Ну, і от стілець двигають, і от такий такий щ.
Типа стілець чи, чи щось таке. Ми навіть нічого не казали один одному. Ми такі, типу, просто такі. І просто на вулицю. Ми вибігла, вибігли на вулицю, тому що ми, ми такі розуміємо, що, ну, типу, я не жартую. Ну, Таня зрозуміла, що я не жартую. А я то розумію краще, що я не жартую, бо я чую голос в голові.
І ми такі: Аня, Аня, Таня, це привид, це привид, господи, ти боже мой, що робити? І ми просто стоїмо на, в, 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 на вулиці.
На вулиці, а я кажу, я в дім більше не зайду ніколи.
Що робити?
Ми розуміємо, що ми не взяли з собою, а тоді не було в нас мобільних телефонів, і ми розуміємо, що ми не взяли з собою телефон, типу, домашній, а у нас була така трубка переносна. Таня говорить, типу, іди ти, я говорю, я не зайду більше в цей дім. <laughs> Ну, типу, все, я більше в цей дім не зайду ніколи.
Насправді, я не знаю, це був такий, типу, напевно, це привид, або, напевно, це якісь вори. Ну, от в мене було більше, типу, що це якісь вори, а Аня, це якісь привиди, у Ані були привиди, все, піпець.
Я гадала, що це стопудово бабуся.
І, коротше, в итоге ми з ней спорили, хто піде додому. Коротше, ми, я не знаю, як ми це вирішили, але в итоге <laughs> саме Бог Ні, це було ти.
Пішла Таня. Ні.
Ні, ти була.
А да? Я думала, ти.
Я не знаю. Та людина, яка більше всього е, боялася, вона пішла. І, по-моєму, ми на камстрі зіграли, хто...
А, да, кстати.
Ми такі, типу, стояли на камстрі, хто піде додому.
Хто піде вдома?
І в итоге прийшла Аня.
Ну, отак от я йшла.
А я дуже боялася. Я така, типу, стояла, у мене ноги трясуться, я така, господи, помилуй, пожалуйста.
І в якийсь момент я чую, ну, типу, хтось регоче на, на сходах.
Ні, ти зайшла додому, ти вже зайшла така, типу, а я стою на вулиці, а ти така зайшла і вже дивишся на ліс, на сходи. І просто, і ми, і, і просто тупо починається дикий ржач. І
Ну, не з моєї сторони, бо я була налякана.
да, Аня була, вона така, вона вибігає обратно з такими очами.
<laughs> Ти закриваєш мене, Таня.
Ось такими очами. І просто ми чуємо сміх, а потім виявилося, що це була мама. Тому що вона сховалася в шафі, щоб не бачити тата, вони посварилися в той момент. Ось така історія, коротше.
Блін, воно тупо кусками. <laughs> Я не знаю, як це зробити нормально. Ситуація дуже печальна. Нам ось це все треба якось зробити з цього крем. Подожди, стой. Поки Таня мудохається з кремом, який в нас не виходить чомусь, поставте лайки цьому відео, підпишіться на канал, напишіть як будь-який коментар, так як у нас день народження. А я залишу ссылку на Монобанк, на банку. І якщо ви хочете нас привітати з днем народження та підтримати, будь ласка, переходьте за посиланням, залишайте якісь донати. І п'ятдесят відсотків піде на З С У, п'ятдесят відсотків піде на якусь техніку для розвитку мого каналу. Ось так. Дякую. В нас немає скалки, тому будемо розкатувати ось цим. У дива, де мій караван? Ми вже тут живемо, я не знаю, скільки, ну, часу, ну дуже довго, але ми таки не купили відкривашку собі, хоча ми вино дуже часто п'ємо.
Беремо відвертку.
Ну, ладно, не дуже часто. Бля.
Йоп. Аня.
Якщо чесно, я б ці коржики просто так з'їла.
Вони дуже смачні.
Наш торт вже готов. Це, це вийшов такий в нас наполеон. Блін, ти такий маленький кусочок взяла, я просто я така.
Ммм, насправді реально дуже легко робиться.
М-м.
Да. Ну, якщо коржика, звісно, не кидати.
А коротше, поки Таня поїдає торт, я вирішила не чекати до тринадцятого грудня, а зробити зараз подарунок, щоб...
Ти серйозно?
З днем народження!
Блін, Аня. О, это так красиво. Куда мне налепить?
Дуже круто, що ми з Танею близнючки, тому що в нас один розмір е, пальців, і я можу так просто на себе поміряти і подарувати.
О, блин, о, какой спасибо. Блин, он такой красивый. Спасибо, боже, я не ожидала.
Якщо вам сподобався це, сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми дуже старалися. Ми п'ємо цей бокал за вас і за наш день народження. Дякую, що ви, типу, цей день провели з нами, подивились це відео. Ось.